Я жила з самого початку, як в'їхала от сюди, саме перше майже, і до цього часу.
Нурія Сачко разом із тринадцятирічною онукою Софійкою жили на вулиці п'ятнадцятого квітня, тридцять один. Їхня квартира знаходилась на восьмому поверсі під'їзду, в якому була пожежа.
Це зал, де ми з внучкою жили. То все, електрика, я не знаю, телевізор, чи він пошкоджений. Мої швейні машинки всі пошкоджені, бо я якраз, ну, де шила накануне, мені треба було дещо зробити. Все в диму, в стеклі, так воно і є.
Пошкоджені й інші кімнати.
Ну от, пошкоджено. Холодильник пошкоджений, той холодильник пошкоджений, вікна, от все.
Нурія пригадує той жахливий день. Каже, з внучкою була в ванній. Тоді дивом вдалося врятуватися.
Софійка лежала в ванні якраз, а я підійшла, к- коло неї присіла якраз після четвертого вибуху. Я ще вийшла на кухню подивитися, ну, що, що до чого, і почула, ну, щось таке странне, знаєте, ну, от незрозуміле для мене. Хоча інтуїція мені підказала біжати сразу в ванну. Я прибіжала в ванну, присіла і чую такий ви і сразу в ванну. Я просто вже, вже лежала в ванні просто. Я спочатку сиділа ще, а потім сразу як вибух, то сразу в ванну кинулась. Ми вже лежали, обнімалися і ні- тільки побачила, як іскри пішли, то я вже після того в масці, навіть не в масці, щось намочила, не знаю, що намочила. М, і пішла б дивитися, чи- чи часом там щось не загорілося, знаєте, бо ж іскри були. При, при вибухі двері вибили, вони отут во лежали, то все так во. Якби ми стояли тут чи тут коло дверей, нас би забило.
Ось так зараз виглядає кімната Софійки. Розкидані речі, меблі в сажі та скло на підлозі. Через вікно з цієї кімнати дівчинку та бабусю діставали рятувальники.
Та кімната вообще не тронута. Вона как була, единственное, вот, вот как було в той момент, воно так і лишилось. Вікно лежало здесь на підлозі. Мы ходили по ньому просто. Вот, мы сидели вот тут вот на бильцях, я світила фонариком від телефона, трохи кричала. Ну, не знаю, може, вони нас бачили чи не бачили, то таке, знаєте, то дуже. І ще от я ходила по, по кімнаті, по квартирі своїй, то Ну, напевно, на, на адреналіні, тому що я вже, коли вот вийшла, мене спустили на низ, то я потеряла свідомість трошки.
Зараз обоє перебувають в лікарні. Жінка каже, як вона, так і онучка почуваються краще. Про стан дівчинки в соцмережах розповідає і її дідусь, народний артист України Ігор Сачко.
От внучка, вона поправляється. Вона вже навчилась їсти лівою рукою, тому що в даний момент їй капають лікарства для оздоровлення. Софійка, як твоє самопочуття? Софійку, внучку, прийшли провідати її однокласники. Не всі, вони ходять такими групами. Вони розказують, що відбувається в школі. Ви теж переживали під час цього ракетного обстрілу? А тепер всі підтримуєте Софійку, так?
Для допомоги постраждалим об'єдналися волонтери, вчителі з Софійчиної школи та друзі сім'ї. Вже знайшли тимчасове житло та працюють над відновленням документів. На дев'ятий день після ракетної атаки Росії по Тернополю відслужили панахиди за загиблими. Зранку в храмах міста відправили заупокійні літургії, після чого священики різних конфесій молилися за померлих біля зруйнованих будинків. На вулиці Стуса зібрались родичі вбитих, постраждалі від обстрілу, мешканці сусідніх будинків, представники влади, громадських організацій та небайдужі тернополяни.
Молитва об'єднує нас. Тож кріпімося, дорогі брати і сестри, єднаймося і будьмо сильними у Бозі. Будьмо тими, хто засвідчує свою глибоку віру, і, зокрема, віру у Воскресіння. Нехай ця надія Воскресіння нині скріпить кожного і кожну з нас.
Вшанувати пам'ять рідних прийшла Ірина Кулик. Її сестра Галина Мацьків проживала в будинку на вулиці Стуса. Жінка загинула. Її донька Тетяна Попик з онучкою Софійкою вважаються безвісти зниклими.
Ми не знали, чи то їхній будинок, чи не в їхній влучило. І ми почали дзвонити скоренько до Тані, до Галі. Гудки йшли, ми думали, що вони може спасені, живі. Пішли гудки. І потім вже так дізналися через родичів, що їхній будинок. Вони були дуже добрі, були такі дружні. Сильно ми їх любили, вони сильно нас любили. Вони були нам, Танюсині діти були як нам як рідні для нас. Щедрі, безкорисливі.
Після молитви на вулиці Стуса постраждалі могли отримати продуктові набори. Опісля панахиду відслужили біля будинку на вулиці п'ятнадцятого квітня. До спільної молитви долучився настоятель храму Преображення Господнього отець Богдан Комарницький. Після влучання ракети дев'ятнадцятого листопада він спільно з іншими священниками допомагав людям вибиратися з палаючого будинку.
Ми йшли до церкви служити, а я як старший все скоріше йду.
І якраз не доходячи ще до церкви, почув вибух страшний. Я думав, що вже в церкву влучило. Коли я почав бігти, побачив, що палає той будинок. З тої сторони, бо то від церкви, я зразу взяв драбину, у нас така є довгогосподарська. Позвонив до отця Василя Безказовцю Юрію, вони вже на підході йшли. І зразу почали рятувати до третього поверху ця драбина. Е, хватає тих, яких можливо було врятувати. Я вже тут тридцять років від початку, кожного дивлюся, бачу тут, а зараз і не бачу, похоронили.
Помолитись прийшла тернополянка Ольга Федишин. Каже, залишатись осторонь трагедії не може.
Я ж з цього будинку нікого не знала, але ми повинні проявляти, будемо казати, своє добро. Ми повинні якось, ну, хто як може, хто духовно підтримати, хто матеріально. Це дуже сумно. Ну, це неможливо так сидіти в хаті. Осторонь я все своє відклала. І приїхала була по Стуса, потім сюди прибігла швиденько. Ми не повинні залишатись байдужими, ми повинні допомагати один одному.
Зранку двадцять сьомого листопада кількість жертв зросла. В лікарні померла дванадцятирічна дівчинка. Її мама загинула в день обстрілу, старша сестра досі знаходиться в лікарні. На вісімдесят шостому році життя перестало битися серце Ігоря Дуди. Він був мистецтвознавцем, краєзнавцем, культурним діячем. Попрощатися з ним прийшли ті, хто знали чоловіка за життя. Ігор Микитович Дуда народився на Лемківщині. Разом з родиною його депортували з рідного села, про що розповідав до Дня пам'яті жертв примусового виселення українців з Польщі.
Я пам'ятаю, безперечно, цей свій будинок, це село, де я народився, село, можливо, менше, бо ми жили на окраїні села. Бо мені було п'ять років, коли е, нас депортували. Я пам'ятаю дуже сніжну зиму сорок п'ятого року. Проходили повз нас останні німецькі війська. Один танк навіть залишили біля хати, потім діти гралися в тому танку.
На прощання прийшли члени лемківської спільноти Тернопільщини.
Він був таким зв'язком, який поєднував покоління старших поважних лемків з нашим сучасним, сучасним сьогоднішнім поколінням. Це була надзвичайна людина, це була творча людина, це був митець, це був письменник, це був історик, це був художник, журналіст.
Все життя чоловік працював не тільки над збереженням, а й над примноженням лемківської культури. Зокрема, видав українсько-лемківський словник на сорок тисяч слів.
Востаннє він додав ще двадцять тисяч слів і сказав, що Юрку, ми мусимо його видати. І от буквально за тиждень тому я його зустрів, і він сказав, що я вже готовий.
Практично довершив і будемо його друкувати.
Ігор Дуда також був одним із організаторів першого фестивалю «Дзвони Лемківщини» в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
Цей чоловік, він був в горнилі того лемківства. Він, він був моїм першим газдою. Ми колись були газдою і газдинею і на Йордані, і на, на Кермеші Лемківському. Разом з Олександром Венгриновичем він, власне, стояв при витоках Лемківська, встановлення лемківства в Україні. І тому, ну, нам дуже шкода. Нам, ви знаєте, це так, як відірвати шматок серця. Один шматок відійшов разом з Венгриновичем, потім Славця Галик, голова Світової федерації, а зараз Дуда.
тридцять років Ігор Дуда працював директором Тернопільського обласного художнього музею. За цей час організував дев'ятсот виставок. Співробітники згадують його як хорошого керівника та добру людину.
Він був професіоналом з великої літери і будував роботу колективу так, що у нас були і певні досягнення в художньому музеї, і ми завжди відчували свій колектив, сприймали колектив як родину. І на чолі цієї родини був Ігор Микитович. Не дивлячись на свій поважний вік, він був дуже таким активним, і я завжди див... ну, не дивувалася, але завжди мені було приємно бачити його швидку ходу. Я знала, що в нього ясний розум, в нього багато планів, задумів, і він ще міг багато зробити для мистецтва, краєзнавства Тернопільщини.
Ігор Микитович Дуда помер двадцять третього листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Поховали його на Микулинецькому кладовищі.
Жодного вцілілого вікна, півсотні пошкоджених дверей, тріщини у стінах та зруйнований дах. Такими є наслідки російської атаки в ніч на дев'ятнадцяте листопада. Про це розповідає директорка дитячого садка номер дев'ять, що розташований поруч із зруйнованою багатоповерхівкою на вулиці п'ятнадцятого квітня, тридцять один.
Ви бачите, що пошкоджено і в спальні, і в групі, вікна, вивалені двері. Настільки була велика вибухова хвиля, що просто все наскрізь вирвало.
Також каже, пошкоджений харчоблок, методичний кабінет, пральня.
Це наша пральня теж без дверей, двері поламані, машинки, правда, стоять, все нормально, без вікон, без дверей також.
Суттєвих руйнувань зазнав і новий музичний кабінет. Саме тут діти готувались до майбутніх новорічних свят – до Дня Святого Миколая, Нового року та Різдва.
Теж пошкоджені двері, їх заклинуло, вони з тріщинами, але ми маємо інший вхід, то ми там е, заходимо через інший вхід. Я зараз вам покажу, це теж наш оновлений музичний зал, нам дуже шкода, але він все, весь постраждав. Потужна вибухова хвиля дверей вивело, і аж от можете підняти голову, подивитися, що там теж настільки пошкодження. І тут Повністю це центральне вікно знесло, немає нічого разом з рамами.
Чи зараз ще рано говорити про те, коли ж відновить свою роботу цей садочок?
Ми готуємо всі документи, в нас були комісії. Ми мали підлягати під термомодернізацію, тобто нас мали термомодернізовувати, і тепер цей процес просто буде пришвидшений, і зразу нам це все відновлять, зроблять, утеплять, і ми надіємося, що найближчим часом ми повернемося.
Приміщення садочка відвідували близько ста сімдесяти вихованців. Нині дітей тимчасово перевели до дитсадка номер двадцять сім разом із їхніми вихователями та кухарями. На фото, зроблених у перші хвилини після удару, все перемішане зі склом. За словами директорки, найбільше постраждали фасад і передня частина будівлі, що виходить на місце влучання. Однак вибухова хвиля була настільки потужною, що пошкодила весь навчальний заклад. А після удару приміщення дитсадка стало ще й осередком допомоги постраждалим. Тут тимчасово організували штаб, куди люди приходили погрітись, отримати теплий одяг, їжу чи ліки.
Ми надавали першу допомогу, і як психологічно, так і таку фізичну, яку тільки допомагали. Перші години відпоювали людей чаєм, ліки надавали, надавали допомогу, як могли, тому що майже всіх мешканців, майже всіх потерпілих ми знаємо, оскільки це або колишні наші випускники, або теперішні наші дітки, які відвідують цей садочок. Тобто це люди, які ми практично всіх знали. І до приїзду всіх відповідних служб, до приїзду волонтерів ми робили все можливе, щоб їм допомогти.
У перші дні тут було чимало людей. Нині ж кількість тих, хто потребує допомоги, зменшилась. Зараз у штабі працюють волонтери, які допомагають фізичною працею та забезпечують постраждалих побутовою хімією і будівельними матеріалами.
Ми надаємо допомогу у вигляді робочої сили наших хлопців. Вони допомагають потерпілим прибрати їхні помешкання, ліквідувати наслідки ворожої атаки, винести те, що згоріло, з дозволу відповідно власників. Зараз, де відбувається заміна вікон, вони допомагають зносити старі рами.
На запитання, чи потрібні зараз додаткові речі, волонтери відповідають, поки що всього необхідного вистачає.
Бункер С продовжує працювати. Волонтерська організація, яка вже понад десять років безкоштовно готує їжу для військових, знову має всі необхідні умови.
У нас світло з'явилося, воду, воду не відключили. Так що у нас зараз все добре, ми працюємо, хоч ми і не, прикра... не переставали працювати, а зараз ми працюємо в таких комфортних умовах. І це нам допоміг Надал Сергій Віталійович, і ми, звісно, ми дуже Вдячні йому за те, що е, він підтримує нас, ті, хто хоче допомагати хлопцям.
Сподіваються, що ці зміни будуть довготривалими, хоча, зазначають, для одного з приладів наразі бракує напруги.
Ну, от ми робимо корейку, там треба морковку, надо, ну, моркву, буряк шинкувати. І в нас є така хороша машина, яка шинкує. Ну, як нам проводили, тільки на двісті двадцять, а вона должна на триста з чим-то. І от ми не можемо її підключити. Оце в нас одна проблема осталась.
Нагадаємо, що на початку листопада діяльність організації опинилася під загрозою. У приміщенні фізкультурного диспансеру, де працюють волонтери, відключили світло й могли відключити воду через борги диспансеру. Попри це, волонтери продовжували працювати, готували на акумуляторах, зверталися до депутатів та обласної ради. Та зрештою проблему вдалося розв'язати. Внаслідок ракетної атаки на Тернопіль загинув Олександр Вар'ян з дружиною. Вижила лише їхня донька Оля. Зараз дівчина знаходиться в лікарні. Віталій Пащин, хлопець Олі, розповідає, родина жила на вулиці п'ятнадцятого квітня напроти будинку, де був приліт.
Добратися до неї було вкрай важко, бо вже всі дороги були перекриті, пробки по всьому місту. Я останні сто метрів я добігав пішки. І забирав маму, маму забрали скоріше, бо вона була в дуже важкому стані. А тато, я побачив Олю, що вона біля тата. Тата було дуже, вже він задихався, йому було важко дихати, він, напевно, мав вже пошкодження всередині.
Згодом мережею почала ширитися інформація про збір коштів для постраждалої, проте дані, вказані там, не відповідали дійсності. З правдивого, каже Віталій, тільки фото сім'ї.
Ми ховали батьків, прийшли з похорону, і до нас почали дзвонити небайдужі люди, родичі, друзі, що, що на вас, на вас відкрили якийсь збір, якась сім'я з Рівного. Ну, я кажу, ну, я не знаю, ніхто до мене не писав, не дзвонив, що типу, відкривають збір. Ще мені почали кидати посилання, е, щось з Facebook, е, блогерка Таня Песик кидала, що її обманули, що це був, був фейковий збір, і в коментарі писали, що це, ну, не справжні люди. Ну, завдяки друзям, е, всім, всім причетним дякую, що вони е, писали коментарі, щоб швидко закрити той збір, щоб, ну, попробувати якось це зупинити. Родичка пробувала писати до неї, вона типу, все відторгувала, що це не вона.
Ми вирішили поспілкуватися із дівчиною, яка відкрила збір для сім'ї, щоб зрозуміти, куди ж і на що збирались кошти. Чи можете сказати щось з приводу збору, так, там, де дівчинка залишилась сама, батьки загинули?
Е, та не можу, ну, я це, якби, знаю, що це було неправильно, ну, що це я фейково створила. І не знаю, ну, певно, якось забрати якусь інформацію чи що.
А тобто це, це ви створили цей збір?
Е, так, але немає, в мене грошей немає, я заблокувала карточку там. Е, цей, я рано, ну, рано зреагувала і все, все нормально.
А звідки у вас взагалі була інформація, що це з Рівного сім'я?
Я просто е, мала, е, ну, в інтернеті побачила ще одну сім'ю і просто, походу, перепутала, тому що було дві сім'ї, і я, можливо, просто не, ну, не ту вказала якось, бо було дві сім'ї і, можливо, якось перепутала.
А де взагалі поділися гроші з банки, які ви вже встигли зібрати?
Е, грошей немає, ніхто нічого не переводив. Це банка в Монобанку, це коли створюєш банку і ти вказуєш ціль, яка має бути. То це просто було надпис е, самої цілі, яка мала бути зібрана, але ніхто не переслав, тому що я заблокувала, я швидко зреагувала і заблокувала карточку, тому ну, немає ніякого збору.
Наразі для Олі відкрили надійну банку, адже попереду в дівчини тривала реабілітація та лікування, які допоможуть зберегти зір та слух.
дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року під час атаки на Тернопіль загинули і мої родичі. Це Саша Варян з дружиною, їхня дочка Оля вижила, але дуже посічене лице, осколки в тілі, в, на лиці, тому будуть потрібні кошти на тривале лікування і відновлення, власне, квартири постраждалої. Допоможіть зробити так, щоб Оля мала усе необхідне під час лікування. Звичайно, батьків не вернеш, але життя продовжується в Олі, тому хто чим зможе. Будь ласка.
Тим часом поліцейські застерігають, в такій ситуації ризики натрапити на шахраїв зростають, тож варто бути особливо уважними. Перш ніж здійснювати будь-який донат, телефонуйте та уточнюйте інформацію, перевіряйте офіційні сторінки та фонди, звіряйте інформацію через знайомих, офіційні структури або безпосередньо у потерпілих.
Хотіла проінформувати наступне, як же ж спрацювали е, заклади охорони здоров'я, е, медична служба в нашій Тернопільській області. Значить, для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації було залучено двадцять сім бригад екстреної медичної допомоги, це двадцять бригад міста Тернополя екстреної медичної допомоги і сім бригад із навколишніх підстанцій. Це Підволочиськ, Теребовля, Микулинці, Озерянська, Збараж, Зборів і Козівська.
До роботи е, долучено також було три бригади швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України та бригада працівників кафедри екстреної та симуляційної медицини Тернопільського державного медичного університету імені Горбачевського. Окрім того, дві бригади екстреної медичної допомоги були залучені для надання на місці амбулаторної допомоги та психологічної допомоги. Вибрані були лікувальні заклади, куди госпіталізовували пацієнтів. Це два надкластерних заклади, обласна клінічна лікарня та обласна дитяча лікарня, і два міських кластерних заклади, лікарня швидкої допомоги і друга міська лікарня. Всього за допомогою звернулося дев'яносто дев'ять осіб, з них сімдесят дев'ять дорослих та двадцять дітей. На сьогодні в лікувальних закладах знаходиться всього двадцять вісім осіб, двадцять чотири дорослих, четверо дітей і одна особа знаходиться в реанімаційному відділенні другої міської лікарні. Виписано вже двадцять три особи, переведено шість. На жаль, три особи померло в лікувальних закладах, і вчора в двадцять два сорок померла четверта дитина, яка знаходилась на лікуванні у Львові в першому медичному об'єднанні лікарні Святого Миколая. І двоє ще, доросла і дитина, знаходяться в опіковому центрі Львова. Тому що для західного регіону опіковий центр – це є опіковий центр Львова. Лікувальні заклади забезпечені повністю всіма медикаментами, медична допомога надається в повному об'ємі. Крім того, які проведено ще соціальні заходи в лікувальних закладах. Соціальні працівники Тернопільської міської ради відвідали всіх постраждалих, і вони допомагали їм написати заяви для отримання матеріальної допомоги. Це зроблено для того, щоб ті, хто в лікарнях, не думали, що вони залишаться осторонь і хтось про них забуде.